Привіт, друзі! Хотів вам розповісти та показати декілька способів монтажа силіконових приманок. А саме сьогодні я хотів вам розповісти про таку снасть, як е, віброхвіст та джигова голівка. Це така снасть, е, на яку можна ловити щуку, судака, окуня та інших хищних риб. Зараз я вам продемонструю, як можна легко та невимушено надіти гачок на приманку. А саме беремо гачок та потихесенько надягаємо у віброхвіст. Надягається воно легко, невимушено, майже як черв'ячка. Так, прокололи віброхвіст. Так, дивіться, друзі. Получається, у нас посередині спинки виходить крючок, фіксується біля голівки. І ось така у нас получається приманочка. На неї можна ловити любу хищну рибу. Так. Ще у мене є для вас ще один спосіб. Це наживка називається твістер. Я завжди її монтую таким способом, щоб хвіст знаходився вниз. Так, ось такий у нас ще є. Я вам хочу показати офсетний крючок. Монтується він легко. Беремо віброхвіст хвостом униз та гачком приблизно десь п'ять міліметрів пробиваємо гачком ось так, дивіться, друзі, під кутом сорок п'ять градусів. Продягаємо, одягаємо, одягаємо, одягаємо. Так, дійшли до цього у, так, рівня гачку та розворачуємо, щоб він майже увійшов в тіло. Потім беремо гачок, переміряємо. Так, ви бачите, він у нас вже майже біля хвоста виходить. Розворачуємо низом віброхвост, о, твістера вверх. Беремо гачок під кутом дев'яносто градусів. Пробиваємо. Так, дивіться, друзі, у нас повинно получитись ось так.
Так, щоб гачок у нас при проводці не зачіпався за коряжники, за камні, я вам рекомендую гачочок жало. Трошечки відтягуємо насадочку і продягаємо жало краюшек в тіло приманці. Таким способом, ну, скажімо так, получається не зацепайка. Друзі, це такі самі прості на сьогоднішній момент монтаж на хищника, так що пробуйте, пробуйте, ще раз, як кажуть, тренуйтеся. Якщо комусь щось не зрозуміло, можете написати в коментарях мені. Якщо подобається відео, ставимо лайки. Якщо не подобається, дизлайки, коментуємо. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого вам. До нових зустрічей.